В процесі того, як я почала займатися психологією, а я працювала на той момент HR в компанії, яка з християнськими цінностями, ну, відповідно, я потрапила в неї, тому що я була вже на той момент в церкві досить давно, я була служителем, ми з чоловіком пасторували потроху, ну, як так, наче скромно, але ж. І почалися активні такі у мене заняття, практики, я почала знаходитися в таких соціумах, де люди різні, які пов'язані з психологією, з знаннями і з різними сферами. І що я побачила? Я побачила, друзі, що дуже багато психологів, які пов'язані, буду відволікатися, потрохи доєднувати людей, так що вибачайте. Я побачила, як психологи пов'язані дуже сильно з езотеричними знаннями, і вони це транслюють, і вони не соромляться про це говорити. І я така: oh my God, Боже, як так трапилося? Чому ми? Я знаю, що у нас багато людей, які за освітою психологи, і ми не транслюємо це так відкрито, ми не говоримо це на весь світ. Ми є в церкві, ми допомагаємо душоопікунських напрямках служіння, але ми не заявляємо про себе, про те, що взагалі психологія – це наука про душу, а душу хто створив? Господь. Та-дам! І через це ця ідея, я вірю, що це від Бога, вона зародилася в мені, вона вийшла сюди до вас, в люди, бо якщо ми маємо душу і душа від Бога, то ми маємо транслювати, що психологія – наука, вже наукові дані, які ми можемо зібрати і дати людям як інструменти через Христа, через Божу силу, через силу Духу Святого. Ми це маємо і ми ділимося цим. Ось так виникла ідея моя ідея цього форуму. Я ділюсь з вами, запрошую спікерів, знаходжу спікерів, знаю, що вони є. І я дуже вдячна кожному спікеру, який відгукується, який з радістю приходить і ділиться. І зараз я вже бачу тут спікерів Вікторію, Наталію, які будуть пізніше трохи представляти свої теми. І у мене, друзі, питання. Що для вас взагалі психологія з християнської точки зору? Поділіться, будь ласка, поки я перейду до своєї теми, поділіться, що це для вас, щоб я розуміла, яке у вас бачення на це.
Можна писати, можна говорити. Добре. Тут все за бажанням, не примусово. Тож, якщо хочете залишитися при своєму, то це буде теж класно, поважаю кожну думку. Можливо, хтось не розуміє і не знає, чому це має бути об'єднано або не має бути об'єднано, і взагалі чому це так відбувається. Хтось щось хотів сказати? Можна підіймати, якщо є бажання поділитися, є так, там електронна ручка така, можна підняти і сказати «Я хочу сказати», або «О, Вікторія, так, прошу вас».
Ну, давайте тогда я начну. Во-первых, всех рада видеть. Не все на экране, но те коллеги, которых вижу. Спасибо, Светлана, за приглашение. Впервые на таком форуме, поэтому, думаю, будет интересно, полезно познакомиться, прежде всего познакомиться со всеми. Я, к сожалению, на украинском не разумовлю, <laughs> но я понимаю все, о чем ты говоришь, потому что схожий язык. И ты сказала, насколько я поняла, что, ну, вдруг получила откровение, что Бог же сотворил душу, поэтому кто же должен ей заниматься, как не человек, который как минимум знает инструкцию, по которой эта душа может быть процветающей, преуспевающей. И когда-то тоже Бог проговорил мне, 21 год я сегодня как частный консультант работаю, и так совпало это в время вместе с моим покаянием. То есть как-то я и начала работать, и пришла в церковь, и покаялась, возродилась. Это как раз было 21 год назад. И я почувствовала, что Бог дает мне эту ответственность. Тогда, к сожалению, не было, ну, во всяком случае, в нашем пространстве такой веяния, как христианская психология.
Християнська психологія. Zoom.
Но сам Бог проговорил: я хочу, чтобы мои дети, то есть христиане, которые знают истину, взяли ответственность за то, что происходит с душами людей. Да? За возрождение отвечаю я, <laughs> но дальше мне нужны помощники, которые помогают этот путь души человеку прожить. Ну и, собственно говоря, вот такой взгляд у меня на христианскую психологию. Были тоже попытки в Латвии, в Риге, я сама из Латвии, из Риги, начинать подобное, да, какое-нибудь, организовать христианских психологов. Но все как-то не получалось, поэтому рада этому первому опыту. Еще раз всех приветствую.
Спасибо, Виктория. Я, честно говоря, знаете, я владею русским, потому что я сама из Донецка, уже 14 лет мы ездим по территории Украины, уже за ее пределами. Поэтому все окей.
Учусь українському осознанно 2 года, потому что мышление изменить тоже не дуже можливо одразу. Але якщо щось не зрозуміло, ми будемо це поясняти, розтлумачувати. Друзі, хто ще хоче поділитися думкою своєю? Скажіть мені, чому ви тут? Що вас сюди привело? Ну, це не про спікерів. Я знаю, чого спікери тут, <laughs> що вони роблять. А чому ви тут? Наші глядачі, що вас зацікавило, що привабило? Тут в чаті написали, що психологія християнства дуже добре, що нарешті почали говорити, що це разом потрібно. Так, дійсно, дякую за повідомлення, Олександра. Хто ще хоче розказати, висловити свою думку?
Ну, можу я трошки розказати. Мене звати Олена. Я тут по рекомендації Тетяни Шапошник. Вона буде сьогодні спікером. З нею я познайомилась теж, ну, можна сказати, от в цьому році. Проходжу її курс з душоопікунства і ну, зацікавила ця тема, в першу чергу душоопікунство. І, звичайно, спілкуючись з Тетяною, зрозуміла, що психологія – це, ну, невід'ємна частина як і душоопікунства, так і взагалі служіння людям, тому що ми служимо людям, а люди – це душі, це їхня ось ця природа. О, ми тут разом <laughs> навчаємось. Ось, тому все більше і більше цікавить саме ось ця тема християнської психології.
Дякую, дякую, Олена, що поділилась. Дякую. В чаті пишуть цікаві теми. Дійсно, дякую. Дарина, ви хочете поділитися?
Так, доброго дня всім. Я теж учениця Тані Шапошник. Ми з вами вже бачились, ну, разом були на навчанні якось, да, зустрічались. І, ну, першим ділом це, звісно, рекомендації Тані, потім вже зацікавилась темами, мені дуже цікаво все, що сьогодні має прозвучати. От я новенька взагалі в цій сфері християнської психології, але мені все дуже цікаво. Я дуже рада бути тут з вами сьогодні. Дуже дякую вам.
Дякую вам. Хочу сказати, що у нас школа, може бути школа, не знаю, <laughs> как, мультинациональная. Так получилось, что у нас сегодня с Риги Виктория будет с Израиля еще спикер чуть позже. Мы расширяем свои кордони, горизонти <laughs> і все, що можна буде. І це мене дуже радує. Я хочу, щоб якомога більше людей мали інструмент для того, щоб допомогти собі і тому, хто поруч. Ну, а сьогодні я хочу... Так, Дарина, це ви вже піднімали руку. Якщо немає більше запитань, є запитання? Ні? Питаю і переходжу до теми. Окей, дякую. Вважаю, що Біблія – найкраща психологічна книга, а Бог – найкращий психолог, саме християнська психологія. Найбільше комплексно охоплює вчення про душу, і ми можемо бути інструментами в Божих руках в цих питаннях. Супер, дякую. Знаєте, для мене це таке погладження для мене це, що я не одна в цьому, що нас багато вже є однодумців, і що ми об'єднуємось тут для того, щоб щось змінити і в першу чергу в собі, а потім допомогти іншим. Тож у мене сьогодні така тема, яка називається «За межами шуму» або «Спокійні підходи у прийнятті важливих рішень». І я трохи буду розказувати про себе, хто я. Я Світлана Григор'єва, організатор цього форуму, масштабуючий Executive Coach ICF, International Coaching Інтернаціональна коучингова федерація в Україні, тобто чаптера в Україні. Ось, психолог з християнськими цінностями, арт-коуч, авторка та ведуча трансформаційних ігор. Так, і моя тема, ви бачили, що нам допоможе, щоб прийняти рішення. І знаєте, ну, чесно я вам скажу, конфлікти є у всіх. На роботі, в родині. О, перепрошую, а може хтось у нас не конфліктний? Напишіть, не конфліктую, або я взагалі не знаю, що таке конфлікт. Поки я приймаю всіх, напишіть, ви знаєте, що таке конфлікт? Чи ви просто людина з неба у нас? Ну, це, звісно, було б ідеально, якщо б не було конфліктів, але конфлікти у нас є. Що ж ми робимо, коли конфліктуємо? Коли ми конфліктуємо? Слухайте, пішли люди, і я просто переключаюсь в своїй увазі на кабінет, то, думаю, наступного разу буде запрошувати, або я буду модератором, або буду запрошувати модератора. Отже, як ви приймаєте важливе рішення у своєму житті? Розкажіть, як це у вас відбувається? Чи завжди воно все гладенько? Хоп, і вирішили. Поділіться, будь ласка. Можна писати, можна голосом.
Окей. Ну, я здогадуюсь, що не завжди рішення приймаються. Так, Дар'я, прошу.
Давайте я скажу, бо щось всі мовчать. Ну, звісно, що важко приймається рішення. Іноді боротьба всередині душі відбувається неймовірно, іноді потрібна допомога близьких людей або довіреного якогось лиця, або психотерапевта навіть. Ну, зазвичай для мене, наприклад, це нелегко. Хоча я досить впевнена людина, але все одно десь всередині в душі завжди є якесь заченятко таке сумніву, яке мені не дає зробити крок вперед. Тому мені ця тема дуже цікава.
Дякую. В чаті пишуть, що нелегко, дуже рідко, що гладенько все.
Дякую.
Інколи важко прийняти рішення, звертаюсь до Бога за допомогою. Класно, супер, дякую вам. Знаєте, в чому наше преимущество? Не пам'ятаю, як на українській. У нас є Бог, у нас є Господь, і коли ми не знаємо, як вирішити те або інше питання, ми йдемо молитися. А ще Господь нам дав мудрість і інструменти, які нам допоможуть прийняти рішення або зрозуміти, чому виникла та або інша ситуація. І насправді вони дуже легкі. Я вас зараз з ними познакомлю. Це коучингові інструменти, і я сьогодні з вами ділюсь. Також задумайтесь зараз, що для вас є спокійний підхід у прийнятті важливих рішень. Просто зараз подумайте і дайте собі відповідь, що це для вас. А я для себе написала, це такі підходи, які базуються на критичному мисленні, об'єктивній оцінці, емоційних регуляціях і для мене на християнських цінностях. Це для мене важливо. І перша техніка, якою я з вами хочу поділитися, це 5 чому. Хтось чув? Якщо чув, поставте якийсь там серденько вогник, і ми йдемо далі. Що таке техніка 5 чому? Це метод вирішення проблем, який полягає в постійному запитанні чому. Бачили дітей? Ми їм кажемо щось так, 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 а вони нам чому? Ми знов так, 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 а вони чому? І ось цю техніку, ця техніка була розроблена японським інженером підприємцем Toyota, засновником компанії Toyota. І ви знаєте, що Toyota – це дуже дорога фірма, яка випускає безліч різних приладів, і в тому числі автомобілів.
І він заснував цю техніку і за допомогою цієї техніки поліпшив працю на виробництві. Отже, сьогодні я вам наведу приклад, як працює ця техніка. Простий приклад, але в побуті ви його зможете використовувати, іспользувати. Наприклад, проблема «діти не хочуть їсти овочі». Чому? Бо вони не подобаються їм. Це перше чому. Чому вони не подобаються? Вони мають неприємний смак або текстуру. Це друге. Чому? Бо вони не звикли до них, не звикли. Там помилка у мене, расизм. Це так є. Чому? Бо вони не бачили, як їх їдять батьки або інші дорослі. А чому вони не бачили? Бо батьки не включають овочі в свій раціон харчування або не демонструють своєї зацікавленості до них. Ось це п'яте чому. І далі ми можемо дати рішення таке: батькам рекомендовано їсти овочі разом з дітьми, показуючи їм, що вони смачні і корисні. І зараз просто згадайте будь-яку ситуацію і просто розпишіть собі 5 чому це відбувається. А якщо ви хочете піти ще глибше, то додайте ще 5 питань. І ще такий приклад наведу. Чому підліток не хоче ходити до школи або у нього погані оцінки? Перше, чому? Не бачить сенсу в навчанні і не має мети в житті. Чому? Бо не знає, що йому подобається і що він хоче робити в майбутньому. Знов таки, чому? Немає достатньо самопізнання і самовираження. А чому? Немає можливості спробувати різні види діяльності і знайти свою стихію. А чому він не може цього зробити? Бо не отримує підтримки і заохочення від батьків і вчителів, бо, можливо, десь не звернули на нього увагу і не дали йому того направлення, яке потрібно. Або десь, якщо це підліток трохи постарший, не пройшли там якесь тестування або не допомогли визначитися. Отже, що ми робимо? Створюємо для підлітка сприятливе середовище для саморозвитку і самореалізації. Тобто пропонуємо туди, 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 і людина робить свій вибір. Чи є запитання по цій техніці?
Чому? Чому немає? Добре. Чому мовчите? Ось, розумієте, такими питаннями можна будувати і знаходити відповіді. Чому немає? Чому немає у вас питань? Перше, що вам все зрозуміло, техніка проста. Друге, а може ви соромитесь говорити? І таке може бути. Тобто, бачите, різні варіанти. Просто спитайте, візьміть собі цю техніку і питайте у свою дитину, у свого партнера, у свою коліжанку, а чому ти це робиш? І коли тобі будуть давати відповідь, наступне питання знову чому? І так ви дойдете до істини і дойдете до того, яка основна причина того, що відбувається. Все дуже зрозуміло. Боже, дякую, Дарина. І наступна техніка прийняття рішення. Знаєте, коли вже буря відбувається, ну таке буває в родині, я не знаю, я дуже емоційна людина. І для мене щось там зробити, прийняти рішення, Боже, мама, поможи мені. Треба включати холодний розум, робити дихальні техніки, вдих, видих. Я люблю писати. Я беру аркуш паперу, бумаги і малюю собі квадрат Декарта. Чули таке? А ну, дайте мені знати, чули, користуєтесь? Так, Дарина, це про квадрат Декарта вже пишете? Ага, ви вперше чуєте?
Ні, то про попереднє було.
Ага, про попереднє. Добре. А ця техніка, так, я зараз нагадаю, якщо чули, якщо не чули, послухайте. Я наче казку вам тут розказую, послухайте. Що ж таке квадрат Декарта? Це метод, який допомагає аналізувати наслідки та переваги різних варіантів вибору. І був запропонований філософом Рене Декарт, який також відомий як автор вислову «Я мислю, отже я існую». І ця техніка побудована на мисленні. Що відбувається в цій техніці, яка суть її? Полягає в тому, що потрібно задати собі 4 питання щодо можливого рішення. Можете собі зробити скрін або потім написати мені, я вам надішлю саме цей квадрат. Що дає ця техніка? Відповіді на ці питання дозволяють оцінити плюси і мінуси рішення, а також його альтернативи. Тобто, так, так, так. Для зручності можна записати відповіді у вигляді квадратної таблиці, де кожна клітинка відповідає одному питанню. Ось так. Та-дам! Що буде, якщо це станеться? І пишіть всі варіанти відповідей.
які вам приходять в голову, що може статися. А що буде, якщо цього не станеться? І знов таки раз, два, три, чотири. Найголовніше, не забороняйте жодної думки, яка буде приходити вам в голову. Не знецінюйте ваші думки, дозволяйте їм бути і дозволяйте їм проявлятися. Записуйте. Щось виникло, і ви можете сказати: ой, ерунда якась, ну такого не може. Запишіть. Можливо, ця ерунда вас на щось наштовхне. Так само прописуйте, чого не буде, якщо це станеться, чого не буде, якщо цього не станеться. І я вам даю зараз приклад. Що буде, якщо я зміню роботу? Друзі мої, це приклад, згенерований просто для того, щоб вам було зрозуміліше. Що буде? Можливо, я отримаю більшу зарплату, кар'єрний ріст, розвиватися, познайомлюсь з новими людьми. А що буде, якщо я не зміню? Я збережу стабільність і безпеку, я не буду ризикувати своїм добробутом, я не втрачатиму час. Чого не буде, якщо я зміню роботу? Мені не доведеться терпіти нудну, неприємну роботу, і тобто декілька варіантів, чого не буде, якщо я не зміню. Мені не буде цікаво і захоплююче, мені буде шкода спробувати щось нове і краще. Мені буде страшно, що я застрягну в тупіку. Чи зрозуміла тут по цьому прикладу? А найголовніше, коли ми використовуємо цю техніку, найперше, що ми робимо, робимо вдих-видих і просимо Духа Святого прийти в цю ситуацію і допомогти знайти відповіді, тобто допомогти підняти, допомогти побачити те, що таємне і те, що нам не зрозуміло. І в цьому спокої разом з Духом Святим шукайте всередині себе відповіді, які вас очікують. На цьому моя коротенька презентація завершена. Я вам дякую за увагу, бо скоро буде наступний спікер. 2 хвилинки залишилось. Поділіться, як ви, що для себе берете. Дякую вам, Дарина. Що для себе берете з цього відрізку нашого спілкування? Я в себе це точно дякую вам. Дякую. І зараз я хочу Доєднуються люди. Класно, нас багато сьогодні, мені дуже рада. Я зупиню свій виступ, я вас всіх обіймаю, я вам дарую своє серденько. Ось так і ось так. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви з нами. Зараз роблю стоп запису, збережу.